Доброго дня! Рада вітати вас на своєму рукодільному каналі. Мене звати Ольга. Сьогодні запрошую вас до перегляду цікавого відео про ярмарку. А шматочок відео ви вже переглянули, як виглядав мій асортимент. Вам такі відео подобаються, ви на них реагуйте, а мені подобається для вас їх знімати. Кадр вам прикрасила сьогодні своїми новенькими дракончиками. Хочу сказати, що дракони користуються попитом, на них звертають уваги. Той, хто, можливо, збирається тільки на ярмарку на новорічну сходити, рекомендую підв'язати ще драконів. Ось такі ось у мене два дракончика є в наявності. Це по майстер-класу з YouTube від нашої української майстрині. Ось такі ось красунчики будуть прикрашати наше відео. Я вам буду вставляти фотографії, якщо у мене іграшок таких на повторі нема. Можливо, якісь іграшки буду показувати і хочу вам розказати ще про свій подаруночок. У нас на ярмарці є мої колеги, з якими я працюю. Один із них це майстер, який виготовляє з натуральної кожи сумки, ремні, гаманці для документів, кармашки, як вони вірно називаються, не знаю. І він казав ще на минулій ярмарці, що я тобі принесу подаруночок, в мене є якісь ще від невістки якісь інструменти. Ну, добре, інструменти, так інструменти. Я зраділа, він казав спочатку ниточки, потім інструменти. Приносить мені пакет. Приносить мені пакет, і я в нього заглядаю, а там в мене скарби. Не знаю, буду потроху вам показувати, але не все для мене є скарбами. Більшість для донечки буде скарбами, є там трішечки ниточок, але вони такі акрилові, більше намотані вже, то їхня невістка займалася. І Вони перейдуть до дитини. Я з акрилу мало в'яжу, більше в мене дитина ними практикує. Ось такий ось ще сундучок з оченятами. Доня, як побачила, вже зраділа. Вона потроху підв'язує мене брелочки, не дуже багато, але інколи підв'язує, інколи є в неї натхненнячко, вона інколи сумочки в'яже. Своєму другу в'язала гусачка, побачила такі глазки, зраділа, сказала, буду клеїти, буду користуватися твоїми глазками. Ну, добре, користуйся, вони будуть тобі належати. Я не клею оченята на свої іграшки, я використовую лише з заглушками, лише на безпечному кріпленні, тому цей подарунок переходить до неї. Також у посилочці, у тому подаруночку, тому пакуночку був ще слоненятко. Ось такий ось у мене маленький, ось такий ось цікавенький, м'якенький слоник. Він з якимось логотипом, це їхня невістка займалася такими іграшками, кудись вони на якусь фірму готували. Ну, логотип мені не дуже він заважає, тому нехай буде. Слоників я собираю, слоників я колекціоную. У мою копілочку ось такий ось піде слоненятко. Його, щоправда, вже малеча собі забрав, малий з ним грається. Ми нещодавно дивилися мультик про слоненятка. Вигадана така історія цікава, там, де слоненятко літав. І малому так сподобався цей мультик, він тепер цими вухами грається і каже, що летить у нього слоник, що слони літають, а не ходять. Ну, це ж надивилися вони, як то кажуть, телебачення, і тепер у них такі асоціації. Слоник буде наш спільний і для маленького, і для мене. Будемо користуватися разом. А також у цій посилочці була ще шерсть. Ну, я шерстю не користуюся. Вона буде лежати, можливо, колись знадобиться або доні, або мені, або, можливо, комусь віддам. У нас тут сусідка інколи таким займається, може, їй віддам. І ще у пакуночку був наборчик. Наборчик 4 мм, 20 см, чулочні спиці. Він був не один, а був там ще набір ось таких ось велетенських здорових спиць. Це 35 см і 6 мм самі спиці. А в мене на зразок таких спиць вже є. Я як тільки починала в'язати, як тільки починала пробувати осваювати ази в'язання, спицями і гачком я вмію зі школи в'язати, але таке вже перший декрет, чимось займатися треба було, тому я собі такі купляла, в'язала коврики, в'язала Сумочки з товстою пряжі з шнурочків. Тому в мене такий один набірчик ще є, тільки не пам'ятаю, який розмір. Ось такі в мене два набори шпиць мені досталися, і ще були скарби. У мене було ще у пакуночку два ось таких ось гачечка. Один п'ятірочка, а один, мені здається, 2,5 або, можливо, 3,5, номерочок жовтенький. Жовтенький подарую доні, у доні такого гачка великого немає, а п'ятірочку залишу собі. До речі, зараз в'яжу зайчиків, експериментую з вушками, і мені здається, ця п'ятірочка якраз для тих вушок і підійде. Тому дуже зраділа цьому гачечку, трохи пов'язала, зручно, приємно ним в'язати. І ось такий ось скарб у вигляді гачків мені дістався. Ось така ось була приємна несподіванка. Він казав, що принесу тобі пряжу. Я думаю, ну, чиїсь там, можливо, щось розпускали, можливо, щось там додавали. Якісь були ниточки, але коли він приніс, ниточкам не дуже зраділа, більше інструментам. Інструменти завжди потрібні, інструменти завжди в ділі. Ну і на такій приємній ноті я буду продовжувати вам розказувати і ділитися своїми емоціями стосовно продаж. Одразу скажу, продажі були не дуже активні, не дуже гарні, але я продавала. Перша іграшка, яка була продана мною у п'ятницю, я знову ж ходила на 3 дні, це був Патрік. Патрік був зв'язаний на замовлення. Завдяки замовленню я зробила два Патріка, одного із них я продала замовнику, він одразу прийшов з самого рання у п'ятницю і забрав його. Дуже круто, коли у вас є карточка, куди можна перерахувати кошти, тому що не всі ходять з коштами, а більшість хочуть розрахуватися саме карткою. Після цього в мене придбали ще патрончика. Я в'язала 3 штучки. Один із них нарешті знайшов свою домівку. Дитині сподобалися маленькі іграшки на зразок Женіної колекції, а мамі дуже сподобався саме патрончик. І мама трішечки надавила на тата, надавила на дитинку і придбали вони патрончика. Це була друга іграшка, яку мене придбали у п'ятницю. І ввечері, майже вже перед закриттям, в мене ще придбали одного дракончика, я вам фото прикріпила, і ніндзю черепашку. Дві іграшки забрали в одну родину, і це була остання продажа саме у п'ятницю. Всього у мене купили 4 іграшки. Не багато, не мало, одне з них замовлення, тому такий результат, так собі, як то кажуть. Але Думками я розумію, що люди поки придивляються, люди поки вибирають, поки дивляться, де що можна придбати. Тому терплю, чекаю, сподіваюсь і в'яжу. В'яжу дуже багато, в'яжу драконів, в'яжу котів, що користуються попитом, на те і всі свої сили, всі свої ресурси я направляю. У суботу у мене було трішечки більше <laughs> продаж, аж цілих 3 штучки. Так, 3 покупця і 3 продажі. Дуже мало. Субота взагалі була дуже нудною, наче й людей було дуже багато, і активно ходили, і щось питали, і прицінялися, і цікавилися, чи таке зробите, чи таке зробите. Але дуже-дуже було слабенько. А перша в мене була, це хотіло мене придбати котика ЗСУ. У мене котик ЗСУ міні. Я цього разу їх зробила без жилетів, не встигла я їх підготувати жилети їм. І ось такі в мене були 3 котейки. Дівчина обирала, їй хотілося саме з жилеткою, їй хотілося з прапорцем. Тому вона мене попросила його доробити, оформити, і у цього котейку вона забере. Я його відклала, взяла предоплату, щоб людина точно прийшла, і цей котейка в мене очікує на наступний тиждень, коли прийде ця дівчина забирати це замовлення. До цього замовлення ми ще з вами повернемося. Це така, як то кажуть, предісторія, початок. Вона попитала, попитала за великого, попитала за малого котика ЗСУ, попитала, які дракони є, комусь поотправляла фотографії і пішла. Думаю, ну, начало вже покладено, і це вже був обід. Півдня сиділа, нудьгувала. Коли є продажі, коли продається активно, тоді хочеться багато й в'язати. І в'яжеш, і ти на якомусь адреналіні, на якомусь куражі, хочеться багато чого встигнути зробити. А коли нема продаж, в тебе настрій супер негативний, настрій супер лінивий, і ти сидиш і не знаєш, чим собі ото зайнятися. Ну, добре, що хоч у нас колектив такий цікавий, ми спілкуємося, ми не опускаємо руки, віримо в краще, друг друга підбадьорюємо, і так і проходить невдалий день. Після обіду в мене вже купляють їжачка. Це маленька іграшка, дешевенька іграшка, ну, дякуємо, хоча б і таку купили. Ну і сиділа, сиділа вже майже аж до самого вечора, і ввечері в мене придбали ще одного котика-колобочка. А у парку котики-колобочки, вони дуже активно користуються попитом. Їх купляють постійно, постійно дракончики, зайчики, динозаврики, вони продаються. Я маю на увазі дешевенькі такі іграшки з плюшки, які у середній корзиночці в мене зберігаються.
І купляють оцих котиків, які я в'яжу котики-зайчики по одній схемі, оцей драконів останніх зв'язала, таких самих. А тут на них тільки дивляться. Люди чують ціну на них, розвертаються і уходять. У парку, навіть не питаючи ціни, одразу їх купляють. Не знаю, з чим це пов'язано, не знаю, як це працює, чому люди так реагують, але результат саме такий. Це і все. Це і всі продажі, 3 продажі за суботу. І настала неділя. Я в неділю прийшла на ярмарку вже в гарному настрої. Мені по дорозі подзвонила замовниця, та, яка хотіла в мене придбати оцього котика. Вона мені зранку набрала, мене набрала і каже, мені до цього котика маленького, якого я у вас замовила в жилетці, мені потрібно ще 2 котика великих. Розказала, об'яснила, які їй потреби потрібно на них зробити. Вишивка, їй потрібно нік вишити солдата, прапорці, обов'язково жилети, і вона ще дозамовила в мене ще 2 великих котика. Котики, добре, будемо в'язати котики. Я вже прийшла з настроєм гарним, вже настрій амбіційний, сіла підв'язувати роботи, які брала з собою вив'язувати пряжу. Вже така, хочеться вже щось робити, вже настрій покраще. Мене купляють потім котика ЗСУ, ось такого маленького, без жилета. І купляють в мене потім аж цілих 3 іграшки в одну родину. Приходить до мене вагітна дівчина з парубком і купляють жирафа довгов'яза. Купляють у мене дракончика з безкоштовної схеми по майстер-класу з YouTube. І купляють у мене жирафчика, якого я тестувала по Настіному опису. Настя мені довірила таку цікаву роботу, як потестувати її жирафчика. Мені подобається, як вона пише майстер-клас. Я тестувала і зайчика, і жирафчика по Настіному опису. Настуся, тобі великий привіт. Настуся дивиться мій канал, у неї також є свій канал. Переходьте, залишу внизу вам посилання на її канал для натхненнячка. А це були 3 продажі в одну родину. Вони в мене придбали 3 іграшки і на подарунок за кордон жирафчик поїде, і довгов'язик жирафчик це буде для їхньої малечі, яка у мами ще в пузику, і дракончика це талісманчик на наступний рік. Я дуже зраділа, настрій вже піднявся, вже стало трішечки веселіше, вже трішечки активніше, і почала багато знову ж в'язати. Ну, люди підходять, люди питають, людей було дуже багато, а люди були активні, не так, що взагалі мене не бачили, тому я вважаю, що це просто вони тільки-тільки готуються, тільки обирають.
А після цієї вдалої продажі в мене купили ще маленького котика з ЗСУ, маленького без жилетки, і купили ще лежачого котика, яких я частенько в'яжу. Сподіваюсь, фото знайшла. І це також вони поїхали в одну родину. Братику і сестрички купили по котику. Люди кажуть, що вони в мене вже купляли котика-колобочка, не запам'ятала я цю родину, зазвичай я всіх пам'ятаю. Я вам розказувала історію про змію, яку в мене хлопці хотіли погратися, а потім придбали змію і придбали котика-колобочка. Ось ці хлопці, які в мене гралися моїми іграшками, вже ходять зі мною, вітаються. Кожні вихідні вони проходять у торгівельному центрі нашому, де я працюю, і вже на постійній основі вже зі мною здороваються. І розказує цей хлопчина, розказує тим, з ким він проходить, що він тут собі купляв змію, тут він собі купляв котика. Приємно, дуже-дуже приємно, коли люди вже вітаються навіть після таких не дуже приємних зустрічей. Ну, бувають такі історії. І після того вже наостанок в мене купили, вже була довга тривога, ми довго сиділи без людей. Як тривога, так і бутіки зачиняються, магазини не працюють, не продуктові, не з одежею, і люди ходять, не знають чим зайнятися, і потроху виходять з магазину. А так як у неділю була затяжна тривога, довга була тривога, тому людей дуже рано не стало у магазині. І наостанок в мене вже прийшли, майже перед закриттям, вже я почала збиратися, в мене придбали ще одного дракончика. Фото я вам прикріпила. Це безкоштовна схема з інстаграму. Я таких дракончиків продала вже 3 штучки і цьому дуже-дуже зраділа. До речі, в мене ще в неділю знайомий з району замовив ще котика маленького ЗСУ і замовив ще дракончика. Так що знову буде у вас наступне відео. На жаль, з драконами і, на жаль, з котами. Тому що це в мене замовлення, це в мене натхнення і це в мене робота для майбутніх ярмарок. Ярмарки ще будуть у цьому році, ще не одне відео я вам зніму. А зараз я буду з вами прощатися, дякувати вам за підписку, за вподобайку і за приємний теплий коментар. Ви мені в минулому відео про ярмарку писали, що хочете подивитися на обстановку, яка в нас у торгівельному центрі. Ви хочете подивитися, як все відбувається. Я трішечки познімала вам ярмарочні столи своїх колег, що вони продають, який в них асортимент. Не дуже багато, тому що в нас таких островків, як мій, у всьому магазині, здається, 6. Не до всіх я добігла на нашому островочку, познімала і на сусідньому. Людей дуже багато, своє місце надовго не лишаю і кудись бігти, знімати сусідній стіл не дуже хочеться. З іграшками в нас на кожному островці є люди, тому конкуренція величенька. Але я конкуренції не боюся, в мене асортимент великий, я не боюся навіть на одному островці, мабуть, стояти, мені так здається. А там, не знаю, не стояла і сподіваюся, такого не доведеться відчувати. А це мої емоції, це мої події, це мої спостереження за ярмарками. Якщо вам цікавий такий формат відео, не забудьте, будь ласка, поставити вподобайку і написати приємні, приємні, дуже-дуже приємні слова. Підписка зростає, підписка активна. Дякую вам за це безмежно. Не дивіться, будь ласка, без підписки, тому що можете щось цікаве пропустити. А на сьогодні це все. Лишайтеся, будь ласка, на перегляд далі відео з каравану. А я вам кажу величезне дякую за перегляди. Бажаю нам мирного неба, міцного здоров'я і до дуже-дуже скорої зустрічі. Бувайте!